Друзі, вітаю вас на каналі Вікторин Української мови Промені. Приготуйтесь перевірити свої знання та дізнатися щось нове. Ця вікторина — чудова можливість випробувати себе, розважитися та, можливо, здивуватися. Обирайте правильні відповіді, дізнавайтеся цікаві факти та насолоджуйтеся процесом. Перше запитання. Країна, де розташовані казкові димарі фей. Казкові димарі фей – це унікальні природні утворення в регіоні Каппадокія, Туреччина, які виглядають як високі кам'яні стовпи з капелюшками зверху. Їхня форма настільки химерна й чарівна, що місцеві мешканці назвали їх димарями фей, ніби з них вилітає дим із казкових осель. Друге запитання. Хто такий суфражист? Правильна відповідь. Суфражист – це прихильник або активіст руху за жіноче виборче право. Наступне запитання. Люди якої професії користуються Палермською шкалою? Правильна відповідь – це астрономи, які спостерігають за навколоземними об'єктами. Палермська шкала – це логарифмічна шкала, яка оцінює ризик зіткнення небесного тіла з Землею. Наступне запитання. Як звали чарівника, який допомагав королю Артуру? Чарівника звали Мерлін. П'яте запитання. Який рік фізики називають роком чудес? Роком чудес у фізиці вважається 1905 рік. У цей рік Альберт Ейнштейн, тоді ще молодий клерк патентного бюро у Берні, опублікував чотири революційні наукові статті, які заклали основи сучасної фізики. Шосте запитання. Як називається тепла течія уздовж північно-східного узбережжя Південної Америки? Гвіанська течія – це тепла морська течія в Атлантичному океані, яка проходить уздовж північно-східного узбережжя Південної Америки, зокрема біля Гвіани, Суринаму та Французької Гвіани. Наступне запитання. Яка ріка з перерахованих має реальне існування?
Річка Жигалка відноситься до малих річок в Україні, розташована в Білоцерківському районі Київської області. Бере початок в селі Ріжки, протікає через села Северинівку та Красюки. Має дві притоки – Бобер та Черня. Наступне запитання. Ефект зворотній дежавю. Зворотній ефект дежавю має назву жамевю, що в перекладі з французької означає «ніколи не бачене». Дев'яте запитання. З чим порівнюють нестандартне мислення у статті «10 способів розвинути нестандартне мислення»? У цій статті згадується, що нестандартне мислення – це як стрілка, що переводить потяг на іншу колію. Воно дозволяє побачити нові шляхи там, де інші бачать лише стіну. І останнє запитання нашої вікторини. З чого готують лобіо? Лобіо – це традиційна грузинська страва, основа якої є квасоля, зазвичай червона, хоча іноді використовують білу або стручкову. Назва лобіо буквально означає «квасоля» грузинською мовою.